Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. І у ці хвилини я пропоную вашій увазі розмову на важливу тему. Особливо вона гостро звучить зараз, коли в Україні війна і через російську агресію багато пацієнтів не мають доступу до повноцінного лікування або втратили зв'язок зі своїми лікарями. Мова піде про медичну евакуацію, на яку мають право українські пацієнти, і розроблений певний алгоритм дій. Саме знання головних правил спростить процедуру перетину кордону, допоможе з логістикою та налагодженням партнерських стосунків із медичними закладами країн, які погоджуються приймати пацієнтів з України для продовження реабілітації та лікування. Як здійснюється медична евакуація, чи є обмеження та критерії відбору пацієнтів, і наскільки активно українці, які потребують медичної допомоги, користуються цією послугою? На ці та інші запитання будемо зараз шукати відповіді із учасницею нашого ефіру, яка зараз із нами на зв'язку. Це Вікторія Романюк, віце-президентка громадської організації «Афіна. Жінки проти раку». Пані Вікторія, вітаю вас у нашому ефірі. Рада вас чути і бачити, і що ми зможемо поговорити про важливе.
Доброго дня, Оксано, вітаю слухачів.
Ми сьогодні ще почуємо онкопацієнтку, житомирянку Варвару Соболєву, яка скористалася системою медичної евакуації, але це буде згодом. А зараз, пані Вікторія, скажіть, будь ласка, наскільки от ця послуга, медична евакуація, була, ну, скажімо так, популярною в мирний час, і чи збільшилася кількість пацієнтів, які користуються цією послугою з початком повномасштабного вторгнення?
Медична евакуація – це такий, ну, ця опція відкрилась для українських пацієнтів уже з початку війни. Раніше неможливо було поїхати за кордон, особливо через Міністерство охорони здоров'я, лікуватись. Ну, деякі види хвороб і захворювань ліку-, лікували за кордон. Це в основному такі види захворювань, які неможливо лікувати в Україні. Це, наприклад, трансплантація кісткового мозку, але зараз у нас вже вона активно і в Україні розвивається. Тому на початку війни, коли виникло в, о, у людей досить багато проблем з лікуванням, ну, багато людей взагалі не змогли отримати лікування в Україні, Міністерство охорони здоров'я в співпраці з Єврокомісією розпочали медичну евакуацію пацієнтів за кордон. Це в основному проводиться для поранених або для пацієнтів з важкими захворюваннями, тобто для онкопацієнтів.
Я не можу назвати цифру, скільки людей вже поїхали, це доцільно, напевно, було б запитати у Міністерства охорони здоров'я, але досить багато людей мають можливість зараз лікуватись за кордоном безоплатно, такими отримувати такі медичні послуги і ліки, які недоступні в Україні. І ми за це дуже вдячні. Це є великою підтримкою європейської спільноти українців.
Скажіть, будь ласка, цією такою опцією, як ви кажете, можуть скористатися лише онкопацієнти, чи це доступно і для пацієнтів з іншими хворобами, з іншими діагнозами? От чи, чи є такі приклади, скажімо, коли люди от уже з початку повномасштабної війни все ж поїхали? Тобто які діагнози можуть стати, знаєте, для людини таким сигналом, що вона може цією послугою скористатися?
Це є наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує і пояснює, які саме види захворювань охоплює медевакуація, але це в основному онкологічні захворювання і ще такі захворювання, яких на даний момент немає лікування в Україні. Ну і також поранені, як я вже казала.
Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, які країни зараз активно приймають наших пацієнтів? Хто проявляє ось таку доброзичливість і партнерять з українцями ось на цьому такому медичному рівні?
Ну, насправді, Європа дуже сильно підтримує абсолютно усіх українців і не тільки онкопацієнтів. І європейські країни активно приймають наших пацієнтів. Останнім часом багато пацієнтів їдуть до Норвегії, норвежські клініки забирають, Швеції, Нідерланди, Німеччина. Це різні європейські країни. І, повторюсь, ми дуже вдячні за те, що є можливість лікуватись.
Якщо ми говоримо конкретніше, яким є алгоритм чітких дій? З чого має розпочати людина, яка ну, відчуває таку потребу в медичній евакуації? І які, на вашу думку, найбільші помилки роблять люди, коли займаються цією темою і шукають інформацію?
Так, хочу сказати, що досить багато людей поїхали самостійно і лікуються зараз теж за кордоном. Це теж можливо, проте ну, це в основному люди, які виїхали на початку війни, бо їхні міста і села були під ракетними ударами. Люди втікали, і тим більше вони були в стресі, вони не знали, їм потрібно було продовжувати лікування.
Для того, щоб отримати будь-кому лікування за кордоном, потрібно отримати, оформити всі необхідні документи. Це має бути статус тимчасового захисту, який зараз мають усі українці, які є за кордоном. Ну, тільки потрібно необхідні документи оформити. І якщо людина, яка знаходиться в Україні, хоче отримати лікування, і вона не може отримати це лікування в Україні через те, що, можливо, використовуються для лікування якісь дороговартісні препарати, яких немає в державних закупівлях, чи інші е, такі е, медичні послуги, які неможливо отримати в Україні, вона може порадитись зі своїм лікарем і е, подумати над тим, чи доцільно їхати за кордон на лікування. На жаль, потрібно розуміти, що не завжди можливо вилікуватись. І є такі захворювання, що там є небагато ліній лікування, і якщо вже усі лінії лікування пройдені, то, на жаль, людина може і не отримати подальше лікування за кордоном. Єдине, що варто отримати декілька думок, ну, другу думку лікаря, можливо, один з лікарів не користується міжнародними протоколами і не знає про можливості лікування в Європі, тому ми радимо завжди отримувати другу думку. А, а також людина мусить бути у такому стані, що вона зможе перенести дорогу а, і сама себе обслуговувати, бо все-таки, ну, це нелегко а, переїхати за декілька, буває, тисяч кілометрів. І все ж потрібно налагоджувати там і життя, і так далі. Ну, треба розуміти, що за людиною ніхто не буде ходити і все це робити. Потрібно буде самостійно опікуватись, там, можливо, якесь харчування чи документи навіть оформлювати, це все потрібно буде самостійно. Що потрібно зробити для того, щоб податись на медевакуацію? Перше, це обговорити це з лікарем. Лікар має надати виписку форми нуль двадцять сім і вказати там повністю діагноз, ну, все, що потрібно бути в виписці, лікування, яке було, а також рекомендації до подальшого лікування. Потрібно, щоб в рекомендаціях були вказані саме ті препарати, яких немає в Україні можливості отримати. Також має бути описаний стан пацієнта, щоб комісія, яка розглядає заявку, могла зрозуміти, чи може цей пацієнт далі лікуватись, який в нього стан, чи він може транспортуватись і так далі. Стан функціональний має бути описаний за шкалою ЕКОГ і з індексом Карновського.
Це має бути обов'язково. Заявку можна подати через відповідального за подання заявок в міністерство. Він є в кожній області. Це в обласних лікарнях зазвичай знаходяться відповідальні. Можна дізнаватись в департаменті охорони здоров'я, подавати через відповідального. Або можна самостійно оформити заявку через сайт Міністерства здоров'я. Там потрібно відповісти на необхідні питання, прикріпити виписку, про яку я вже говорила раніше, і чекати зв'язку з Міністерством охорони здоров'я. А також можна подати заявку через нашу організацію «Афіна. Жінки проти раку» або інші організації, які теж займаються поданням заявок і допомогою у цьому. Ну, це є фонд Inspiration Family, не знаю, можливо, ще якісь організації є, але багато пацієнтів вже подали через «Афіна. Жінки проти раку». Я можу сказати, що це буде швидше, ніж самостійно заявку подавати через сайт Міністерства охорони здоров'я, бо ми швиденько передаємо лікарям на розгляд. І коли лікарі заявку розглядають, і коли погоджено уже пацієнта, ми повідомляємо пацієнту, пацієнт чекає, коли якась з іноземних клінік погодиться забрати. Це може тривати деякий час, це може забрати як від декількох днів, так від до декількох тижнів. На жаль, кількість пацієнтів зростає і останнім часом, ну, довше розглядаються заявки. Також є таке дослідження, яке проводила Європейська канцер-асоціація, і воно доводить, що досить велике навантаження зараз на європейську систему охорони здоров'я. Адже кількість наших пацієнтів дуже велика і, ну, деякі країни вони маленькі, і це теж додає і проблеми їм, але не дивлячись на те, наших пацієнтів лікують. Коли пацієнта погоджено, вже повідомлено, що він їде в таку-то країну, повідомляють дату відправлення. Пацієнт має самостійно доїхати до Львова, а далі Міністерство охорони здоров'я спільно з Єврокомісією транспортують пацієнта, ну, спочатку до Польщі, а там вже забирають у ту країну, яка погоджується брати пацієнта на лікування. І е, транспортування може бути різним транспортом. Наші пацієнти розповідають, що це може бути невеличкий літачок на декілька пацієнтів, і там буде супроводжуючі лікарі будуть, вони дивляться за станом пацієнтів, щоб все було добре.
Далі вже в, в країні, в яку прибуває пацієнт, також в чому плюс медевакуації? Там же пацієнта чекають і швидше буде знайдено йому житло. Ну, усі ці бюрократичні моменти будуть погоджені швидше, ніж людина поїде самостійно. Але хочу зазначити, що умови життя можуть, проживання можуть бути досить різними, як дуже хорошими, так і часом нашим пацієнтам не подобається. Ну, проте я завжди говорю, що ну, все-таки я розумію, люди часом, ну, звикли там all-inclusive, <laughs> так, їздити до Єгипту і так далі, але це в основному лікування. Треба розуміти, що так, звісно.
Інший пріоритет, правда? Інший у них пріоритет має бути.
Тому варто бути готовими до того, що може виникати мовний бар'єр, тому що особливо складно, коли людина старшого віку, коли не може користуватись там електронними гаджетами, не, не може Google перекладачом, наприклад. І це створює такий дисконект, з, складно порозумітися з лікарем. У нас, на жаль, часто виникають такі проблеми, що лікарі мало розповідають пацієнтам. Лікарі зазвичай за кордоном, лікарю можна задати запитання будь-які, але коли не знаєш мови, це зробити складно. І а, лікарі багато пояснюють, проте треба знати мову, щоб розуміти, або принаймні вміти користуватись Google-перекладачем або будь-якими іншими перекладачами. Також у деяких закладах можуть бути перекладачі, можуть приходити там з Червоного Хреста, але треба бути готовими до того, що можуть виникати ось такі проблеми. Також з відгуків пацієнтів я знаю, там деякі, деяким пацієнтам незвичне харчування. Ну, це все особливості тих країн, в які люди, люди їдуть, бо ну, потрібно розуміти, що світ різний і а, по-різному досить люди живуть, і бути готовими міняти свої звички часом. Проте для багатьох людей, особливо старшого віку, це буває складно.
Пані Вікторія, завдяки вам ми познайомилися із, я вважаю, такою дуже позитивною дівчиною Варварою Соболєвою, житомирянкою, онкопацієнткою, яка скористалася системою медичної евакуації. І я щиро особисто вдячна їй за те, що напередодні надважкої операції, а вона перенесла пересадку кісткового мозку, вона дала нам невеличкий коментар, інтерв'ю стосовно того, як Вона проходить уже не перший рік лікування, і чому вона вирішила скористатися саме цією такою послугою, яку надає Міністерство охорони здоров'я щодо системи медичної евакуації. Давайте ми разом послухаємо Варвару Соболєву.
До цього я три роки лікувалася в Україні в Житомирі, Житомирській обласній гематології. А, власне, спонукало поїхати на лікування за кордон перший фактор – це те, що мій лікуючий лікар пішов на фронт, а другий фактор, що в мене стався рецидив на фоні війни. А пересадку кісткового мозку в Україні, на, на жаль, зараз робити дуже важко. Простіше було подати на мене евакуацію. Тим паче мені самі лікарі це запропонували зробити, бо вони не бачили ресурсів та можливостей продовження лікування в Україні. Це перший прецедент, наскільки я знаю, в історії взагалі, тому що давно не було великих війн. Цим займається Європейський Союз. І саме за їх кошти це все відбувається. Та, також я знаходжуся в Нідерландах на тих самих підставах, як і всі інші тимчасово переміщені особи, що вже потребують захисту. І я лікуюся не за фінансування чиєсь, а просто по страховці. Просто що до, момент, до моменту початку війни такої опції взагалі не існувало. І треба було відкривати або збір, або шукати кошти, або просити якось наше Міністерство охорони здоров'я в Україні. А це дуже важко, самі знаєте. Я лікуюся в інституті Ерасмус, в них цілий центр трансплантології. Це одна з найкращих клінік Нідерландів. Страхи були, скоріш за все, за те, що наше міністерство кохане і неповторне зробить щось не так і будуть проблеми з документацією. Це був найбільший страх, що ми приїдемо на кордон, а нас просто не випустять з тих чи інших причин. У мене така ситуація, що я знала, що мені рано чи пізно знадобиться трансплантація, тому я знала, що це можна було... Я хворію четвертий рік. На момент початку моєї хвороби це робилось тільки за кордоном, в Україні не було можливості. Тому я розумію, що рано чи пізно це має відбутися. Однак під час війни дуже важко сама логістика влаштована. Не можна просто сісти в Києві на літак і прилетіти куди треба. Перестати боротися – це найпростіше, що ми можемо зробити. Але тоді, які ми люди, якщо ми не боремося.
Так, дійсно, кожен продовжує свою боротьбу на своєму фронті. Це була Варвара Соболєва, житомирянка, онкопацієнтка, яка скористалася опцією медичної евакуації і прийшла на складну операцію в Нідерландах.
Пані Вікторія, то ви знаєте, такий сумбур відчуттів насправді, тому що от уявити собі силу духу людей, які мають важкі діагнози, для яких лікування займає місяці, роки і пошук ось того і такої зачіпки, яка б могла продовжити життя. Тут війна, стреси, рецидив хвороби. Ну, насправді важко собі уявити, але при тому, при всьому у Варвари, от, наприклад, вистачає сили духу говорити про це от впевнено і з надією дивитися в майбутнє. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію Варвари, можливо, ви щось знаєте більше, і наскільки таких людей зараз в Україні, які, можливо, знаєте, на роздоріжжі або навпаки опустили руки, але їм треба рухатися вперед і шукати ось цю зачіпку за життя.
Так, Варвара великий молодець. Хочу сказати, що нещодавно їй було проведено трансплантацію кісткового мозку. Сама процедура, вона не є складною, але реабілітація після неї досить важка. І зараз вона в дуже такому складному, важкому стані, і ми віримо в те, що у Варвари все буде добре. Ми зараз усі промінчики світла, добра, наші сили посилаємо Варварі. Вона має жити, вона має викарабкатись. І це, ну, ми всією командою дуже вболіваємо за неї. До трансплантації Варвара отримала дуже дороговартісні препарати, які, я думаю, все-таки в Україні вони, вони не були доступні їй. І ці препарати використовують у всьому світі, проте, на жаль, в Україні не дозволяє наша економіка закуповувати абсолютно всі ліки. Щодо Міністерства охорони здоров'я, то тут я хочу сказати, що міністерство працює, ну, просто мега класно. Вони молодці дуже великі, взагалі, що таку програму зробили лікування. І дуже гарно вона працює. Я знаю, що лікарі, які розглядають документи пацієнтів, працюють навіть вночі. Тому е, тут я нічого не можу поганого сказати. І ви знаєте, під час війни те, що працює взагалі наша система охорони здоров'я і як вона працює, це викликає захоплення не тільки в українців.
Так.
Я розумію, дуже багато нюансів у нас, і а, хотілося б а, там і ліків більше, і, звісно, щоб підвищували лікарі свою кваліфікацію, але а те, як вони зараз працюють, це все-таки, ну, можна похвалити. Тому що в таких умовах мало в яких країнах цивілізованих вдавалось працювати лікарям. Ну, я думаю, що хай би ніколи таких умов не було ніде, проте тільки можу сказати, що до міністерства тільки хороше.
Ну і також а, продовжують закуповуватись ліки, хоча б ті, що у нас є в номенклатурі закупівель. А так, є перебої, є різні моменти, але все це працює. І тут я теж хочу подякувати міжнародним донорам, європейським організаціям і, а, і Євросоюзу за підтримку України. А, тому що е, нинішній бюджет і весь іде майже на о, оборону. І те, що працює система охорони здоров'я, це теж заслуга всього світу. Ми маємо можливість ще перебувати, лікуватись в Україні, якщо ці ліки є. Щодо Варвари, теж хочу сказати, їй дуже пощастило, бо її взяли на лікування і почали лікувати буквально відразу. Вона в чудових умовах знаходилась з першого дня, і її відразу почали лікувати. Не завжди буває так, що людина потрапляє за кордон і буквально от відразу починають їй там терапію. Потрібно бути, якщо людина готова їхати через програму медевакуації на лікування, то треба бути готовими, що часом можуть робити ще обстеження декілька тижнів, проводити якісь дослідження необхідні. Можливо, прийдеться чекати прийому лікаря. По-різному досить відбувається, як дуже швидко, так і може займати декілька тижнів.
Пані Вікторія, зважаючи на те, що медична евакуація – це досвід уже воєнної України, і це такий той креативний крок, який зробило Міністерство охорони здоров'я, і все вийшло. На вашу думку, в основу чого уже після нашої перемоги, в яку ми усі віримо і вболіваємо за наших військових, які зараз на фронті боронять нас, може лягти оцей кейс? Де потім цей досвід уже в мирний час, на вашу думку, може бути корисним?
Ви знаєте, я постійно думаю про те, що наші люди могли б лікуватись в Україні. Вони могли не їхати нікуди, але досить часто вони їдуть тільки тому, що ну, елементарно немає в них коштів на ліки, які не закуповує держава. Для того, щоб держава могла закупити абсолютно усі необхідні нашим пацієнтам ліки, потрібен розвиток країни. Потрібно, щоб працювала економіка, потрібно, щоб люди платили податки. І нам потрібно рухатись до цього. Я розумію, що відразу це не може бути, але я дуже сподіваюся, от наші пацієнти зараз за кордоном, вони бачать, як може бути, що людина може отримувати лікування те, яке їй необхідно, вона не лишається без лікування. І це досить хороші препарати, люди на них можуть жити навіть останніми стадіями досить довго. І не тільки жити, бути корисними своїй країні, працювати.
Це дуже хотілося б, щоб це було в Україні. Зараз також увага міжнародної спільноти прикута дуже до України, і є можливості багато і для лікарів розвиватись, навчатись. Це, ну, це дуже добре, тому що розвиток, він дає поштовх і новим якимсь змінам в країні, і ну, все-таки у нас лікарів є багато хороших дуже. Потрібно дати їм інструменти, потрібно дати ліки, бо яким би хорошим лікар не був, але якщо у нього немає препарату, яким він може лікувати людину, це є стрес і для пацієнта, і для лікаря також, бо він міг би допомогти, а не може.
Я вам щиро дякую за цю розмову. На жаль, маємо завершувати, але я впевнена, що ця інформація, яка сьогодні прозвучала, вона буде корисною для людей, яким вона конче необхідна сьогодні як життя в цих воєнних умовах. І насправді ми сьогодні говорили не лише про медичну евакуацію, ми говорили про можливості. І, напевно, це найцінніший дар, який зараз є у нас, коли немає колапсу, а є ось той розвиток, є пропозиції, і людина, людина не лишається наодинці із своїм болем, діагнозом і тривогами. Вікторія Романюк, віце-президентка громадської організації «Афіна. Жінки проти раку», була із нами на зв'язку, і ми говорили про медичну евакуацію, яку е, започаткувало Міністерство охорони здоров'я із початком повномасштабної війни. І пацієнти, які скористалися цією програмою, лікуються в Норвегії, Нідерландах, Німеччині і продовжують лікування і е, хочуть продовжити своє життя. І ми щиро віримо, що у них усе вдасться і вони повернуться здоровими і успішними в Україну. Спасибі, пані Вікторії, вам за цю розмову. Спасибі, що нам сьогодні не завадили ані тривоги, ані відключення електроенергії. І сподіваюся на взаємопідтримку і комунікацію і надалі. Дякую вам.